Коротесеньке відео, подивіться, я прокоментую.
Діло Борулі веду проти Красовського, а діло Красовського веду проти Борулі. Чи виграв, чи програв, а грошики дай. Живи, не тужи, все одно, як той лікар. Чи вилікував, чи залічив, а гроші плати.
Бачили? Більше сотні років цій історії, але вона сьогодні актуальна як ніколи. Тому що отакі держслужбовці, отакі судді, такі поліцейські, такі прокурори, на жаль, сьогодні в нас не рідкість. На жаль, не рідкість. Я знаю по собі, точно такі ж самі поліцейські, і вашим, і нашим, бездоказово поназбірували бумажок, подали в прокуратуру. Прокуратура і вашим, і нашим круть, верть, візьмемо грошей і без доказів всунемо в суд. А там суддя така класна, вона каже: ну, я і там, і сям, і будемо катувати цього українця потихесеньку, хай ходить, будемо сидіти, будемо розбирати оцю всю хламу, те, що поназбірували там невідомо де і невідомо хто і невідомо для чого, але хай буде, всі ж зарплатню отримують. Поліцейські, які сфабрикували справу, вони ж не строки отримують, а гроші, премії, так же ж? Прокуратура в тому числі. Раніше ж такого не було. Але, бачите, всплило. Всплило. І ми маємо це горе на сьогоднішній день. Бачите? І згадайте, поліцейського ось отак спіймали там 18 мільйонів гривень, да, там в доларах він вивіз, ну, вкрав, у лісі ховався. Це ж чин. Мабуть, я не пам'ятаю, полковник. Чин поліцейський. Це не просто там якийсь сержант. Вкрав гроші, сховався в лісі, його спіймали. І знаєте що? Нічого, отакий, як ось ми дивимося, да? Отакий ось, каже, чи така? Таки нічого. Заставу, будь ласка, заплатіть 13 лямів. І до побачення за бугор, тікайте, і все буде добре. Правильно? Ну, а чого ні? А чому ж тоді військовому, добровольцю, орденоносцю, Журавлю Коли він там закусився з такими ж поліцейськими, плюнув там на нього, то його посадили зразу. Тобто героїв, добровольців, тих, хто захищали вас же ж, гамноїдів, які якоби служать десь там в поліції, в прокуратурі, в судах, ви служите. Ви не служите, ви обкрадаєте державу і знищуєте українців. І ви його посадили. Сьогодні прокуратура перевершила все і всіх. Вони умудряються захищати інтереси Кирила Шевченка, бувшого голови Федерації боксу України, який в 22-му з 5 мільйонами доларів утік з-під справи по наркотикам, смився. І прокуратура сьогодні захищає інтереси проти Володимира Микуленка, який своєю родиною живе в Україні, допомагає максимально, чим може, в захисті нашої держави. Ви сьогодні виступаєте проти нього. Це як? Ну це як? Ну, розкажіть, будь ласка, всім, як це так? За що це ви все робите? І таких історій море. Дуже багато. І чому ж ні поліцію, ні прокуратуру, ні суди не цікавлять ці історії, а цікавлять тільки гроші? Чому так? Що сталося з нами, друзі? Що сталося? Чому так? Чому тільки за гроші? Чому неможливо робити по закону? А я вам скажу, чому я розказував. Тому що українця сьогодні не може захистити ніякий закон, ніяка конституція, тільки зброя. Тому що закони пишуть отакі, як ви дивитеся оце. Зараз вони ж отакі, отакі, як у цьому відео ми з вами дивились, так? Такі мерзавці. Каже, я і там, і там грошей отримаю, і мені пофіг. Отак живе сьогодні держслужба, депутати, правоохоронці, ця каральна система. Знову ж таки, мені будуть писати: не греби під всіх під одну гребі. Та ні в якому разі. Я завжди говорив, є нормальні люди, є, вони й десь є. Тільки я з ними не стикався. На жаль, я стикаюсь з подліцами, утирками, ублюдками.
Звісно, що є. Є структури серйозні, до яких я відношусь з повагою. Там є люди серйозні. Є. Але, на жаль, їх небагато. Розумієте? Їх небагато. Десь, мабуть, і в поліції є нормальні люди. Десь є і в прокуратурі. Десь і в судах щось є. Є якісь судді адекватні, звичайно. <clears throat> Але, на жаль, ми дуже рідко з ними пересікаємося. На жаль, ми стикаємося з підлістю, злостю, завистю, з утирками, які хочуть нас замордувати. Розумієте? На жаль, у нас так виходить. Ну, в нас виходить так. От ще раз і ще раз хочу, щоб ви дивилися це відео. Відео про от таких, на жаль, на українській мові, замітьте. Чули? На українській мові він це все промовляє. Бачите, який українець? Отакі вони. Чи вишиванку, ордени, медалі. Отак, друзі. <clears throat> На жаль, на жаль, так. Борімося, поборемо. Всім миру, добра.